Це буде близько двох десятків страв від перших до десертів. Це буде зіркою, як на мене, то зіркою цього меню будуть реберця в солодкому соусі. Вони за рецептом, який надіслав нам Іван Григорович Мельник із Малої Виски. Досить такий детальний, довгий лист, де розказана вся рецептура, механізм обробки м'яса і приготування соусу. І фішка цієї страви буде саме в соусі. Ми що будуть робити на основі сушених ягід, терену, глоду, шипшини. Цей соус буде досить довго виварюватися, його треба буде подавати, здається, з вином у піалках порцелянових, як він писав. Досить цікаво, як Бамбетель покаже і опрацює цей рецепт, і що буде в кінці. В принципі, ми вже пробували, але я чекаю ще реакцію відвідувачів. Ще одна страва, яка дуже нам полюбилася, це теліжка. Це такий пісний салат. Ну, він дуже корисний і дуже простий. Це така заміна цим салатам нашим традиційним майонезним. Він готується із вареної картоплі, промаринованої цибулі та квашених помідорів, і його секрет саме в смаку квашених помідорів. Нібито дуже просто, так, але от ми вже двічі його пробували, і зараз ми з дівчатами після цих новорічних свят, ну, просто теліжка – це в нас номер один. Ну, хоча є ще інші страви для любителів м'ясного, це будуть сальники і гречаники. Гречаники, до речі, за рецептом моєї мами. Це так несподівано, вона ще й не знає. <laughs> Також буде маринований товстолоб за рецептом із Новомиргорода, капуста маринована також з Новомиргородського району, село Кам'янка від Катерини Мельниченко. Це вона буде здивована, якщо я їй скажу, що її страва буде подаватися в ресторані в Кропивницькому. Будуть хрустики, оті відомі хрустики, які подавали раніше на весіллях. Тут ми їх спробували, вони були в меню тільки в іншій формі. Ми попросимо, щоб їх подавали разом із буряковим соком, це такий природний барвник, вони будуть рожевими. І я думаю, що це буде дуже такий популярний десерт, тому що це і смак дитинства, ну і смачно. Солодке тісто, смажене в олії – це популярний десерт в усіх країнах, в усіх народів. І в нас теж не виняток.
Ну, я думаю, про всі страви розказувати не буду. Єдине, що хотіла би запросити всіх слухачів і глядачів на вареники з піском. А що це за така начинка, побачите вже, коли замовите цю страву.
Мріяли з сім'єю про заснування українського ресторану, і ця мрія в нас залишається, окрім кнайпи. І хотілося, щоб в ресторані переважна більшість страв, там понад 90%, була саме традиційних, автентичних українських. І ми ці посили направляли в Всесвіт, як то кажуть, Всесвіт нас почув. І ось ми разом зустрілися з проєктом «Баба Єлька». Ми безмежно їм вдячні за те, що вони погодилися, щоб саме наша кнайпа, ми дякуємо їм за довіру, щоб саме ми могли втілювати в життя їх страви вже безпосередньо на столі. Тобто і щоб всіх кропивничан, і не тільки гостей, і гостей міста нашого також частувати цими смачними стравами. Ми запланували з проєктом «Баба Єлька» зорганізувати вечерю, на якій буде презентовано нове меню. Це буде відбуватися орієнтовно в лютому місяці. В лютому місяці ми плануємо провести першу вечерю і потім робити майже кожного місяця, можливо, і частіше, ніж один раз на місяць, такі вечері, де будуть представлені всі страви вже з, скажімо так, дівчатами з проєкту «Баба Єлька». Буде все презентовано кожної вечері, кожного разу ми будемо щось додавати з енциклопедії таке оригінальне, тобто, але понад 20 страв вони будуть постійно в кнайпі «Бамбетель» в меню знаходитися, і кожен мешканець нашого міста зможе зайти і покуштувати, спробувати.
Ми видали друге видання під час війни, і нам довелося витратити на це 145 тисяч гривень. Це ті гроші, які ми зібрали, продавши перший тираж. Ми кожну копійку за екскурсії, за якісь там наші магнітики чи брелочки, ну, ви ж знаєте, що ми волонтерський проєкт і фінансування чи спонсорства в нас немає, але завдяки книзі ми продали перший тираж, який був, а також акумулювали все, що можна, і витратили максимально величезні гроші на друк другого тиражу. Це дуже дорого, і без фінансування чи якихось підтримки донорів навряд чи ми зможемо видати третій тираж. Але якщо говорити про взагалі збування мрій, то хай би була перемога, а там вже з книжкою розберемося, надрукуємо. Я думаю, що головне це, щоб Збройні сили трималися і Україна була незалежною, соборною, а смачна Кропивниччина буде.